Привіт, друзі! На огляді чергова цікавинка від компанії Sinotimer. У нас в нашому інтернет-магазині двісті двадцять крапка ком крапка ю а є багато вже подібних пристроїв, розумні Wi-Fi реле напруги або розумний лічильник електроенергії, його можна називати. Але суть їх одна – в віддаленому керуванні та моніторингу споживання електроенергії, можливості віддалено увімкнути, виключити, побачити, яка напруга, або якщо є якась аварійна ситуація, переглянути, що саме сталося. Постачається в такій простенькій звичайній картонній коробці, називається сам пристрій S V P шістсот вісімдесят вісім W. Про його відмінності від основного конкурента Thomson, який більш відомий в Україні, переваги та недоліки попробую розповісти і свої враження від його роботи, і взагалі, чи вартий він вашої уваги. Знову ж, це моя думка, я її нікому не нав'язую. Ось така коротенька інструкція. Давайте про переваги. Подобається, подобається, дуже легко було підключення до Wi-Fi. Все зрозуміло, написано кнопочка Wi-Fi, натискуємо її, утримуємо. Додати додаток Tuya можна скачати, завантажити з Apple Play, Google Play, Apple Play. Ось за цим штрих-кодом відсканувавши, все це легко робиться, легко додається. Коли натискуємо, тут з'являються якісь символи. Коли ми підключаємо до Wi-Fi, починає блимати Wi-Fi кнопочка. Підключається дуже швидко, просто не буду показувати. В принципі, все як працює, бо, наприклад, в Thomson в деяких моделях повинен блимати при підключенні, але не блимає кнопочка Wi-Fi. Це не суттєво, воно все одно підключається. Тут, як в інструкції написано, все чітко і зрозуміло так і відбувається при підключенні до Wi-Fi. Далі про переваги трошки пізніше розповім. Є в нього дуже одна перевага, яка мені подобається. Далі, що стосовно налаштувань та додатку, за допомогою яким керується даний пристрій. Ну, в додатку можна бачити споживану електроенергію раз, бачити напругу, бачити спож... струм, який в даний час, ось тут потужність, тут струм і навіть виток електроенергії. Виток — це типу як діф-автомати, воно працює, якщо буде десь, особливо такі діф-автомати потрібно ставити там, де вологі приміщення. Тому, але я би не, опять знову моя думка, що це не варто зважати, що це іменно як реле напруги, і де в нього дуже швидкість працювання, там дуже маленька, бо дехто шукає саме, щоб була швидкість працювання. Виробник взагалі не заявляє, яка тут швидкість працювання при перевищенні там струму чи напруги, бо він Ну, як мені здається, не акцентую на цьому увагу, бо це не головна роль цього пристрою, головна його роль все-таки віддалене керування і плюс додатковий захист. Тобто, якщо у вас буде якийсь там тривалий термін, велика напруга або велике споживання електроенергії, виток струму, воно спрацює. Я підключив вже розетку і праску вимкнув, виставив тут а, захист від е, перевищення по струму два ампера. Ми праску вимкнемо десь на кіловат, а то і більше, тому там буде більше ампер, і відповідно перевіримо, як воно спрацьовує. На швидкість спрацювання можете візуально зможете переглянути. Давайте пройдемося по менюшки, все дуже зрозуміло, натискуємо все, утримуємо, і далі ми можемо, бачите, регулювати перевищення. Ні, треба було утримати довшенько трошки. Зараз я вийду з менюшки бігом. І так, дивимося. Натиснули. Бачимо двісті сімдесят п'ять, коли воно блимає, ми можемо змінювати. Тобто ми зайшли в режим редагування. Якщо ми просто натиснути, ми бачимо, які тут виставлені параметри. Я вибачаюся. Може, сьогодні вип'ємо. <laughs> Але будемо пити, коли буде перемога. До тих пір сказав, що не будемо пити. Будемо працювати заради перемоги. Це короткий відступ, вибачайте. Ще раз, давайте передивимося, переглянемо, які зараз параметри. Це двісті сімдесят п'ять перевищення поверхні, по нижній межі виток струму два ампера. Не виток струму, а перевищення по виток, виток іменно струму шістдесят три міліампера. Це повторне включення або включення перше живлення нуль п'ять, це час працювання при витоці в секундах, споживана електроенергія і, напру... і температура в приміщенні зараз. Це не налаштовується температура. Хоча отут написано, що вона налаштовується. Насправді температура, оце його основна фішка, налаштовується в додатку. Можна поставити температуру, за замовчуванням стоїть вісімдесят, він вимкнеться, а можна поставити десять, двадцять, і якщо буде в приміщенні падати, підвищувати, я перевіряв, поставив десять, воно відповідно зразу ж вимикається. Ось основна фішка, про яку я хотів, і відмінність його хотів розказати, що якщо буде перевищення, тобто в щитку у вас щось загорілося, не дай Боже, але якщо таке трапиться, воно вимкне ваш щиток. Я рахую, що це, ну, досить гарна відмінність, яка його відрізняє від конкурентів і робить його привабливим для того, щоб його придбати і поставити в себе щитку. І так, давайте ще раз по налаштуванню. Іменно для того, щоб налаштовувати, треба сет, кнопочку утримати і натиснути і тримати. двісті сімдесят п'ять воно блимає, можемо змінювати. Верхня межа, нижня межа напруги нуль цілих дві десятих ампера. Зараз ми перевіримо спрацювання, як воно спрацьовується, якщо буде перевищення по струму. Знову я не встиг, видно, я повільно блимаю, нуль цілих дві десятих ампера. Ну, треба просто швидше думати, я довго, я натисну і Швидко пройдуся. шістдесят. Ну, в принципі, мабуть, нема що тут повторювати, все зрозуміло. Е, Давайте йдемо, значить, в основне меню його і побачимо час, я вам покажу час спрацювання при витоку, не при витоку, при перевищенні струму. Я праску увімкну, яка, здається, на два кіловати, а тут стоїть захист перевищення по струму два ампера. А, тобто два кіловати буде набагато більше. Ну, от, бачите, я чули, мабуть, по звуку, увімкнув. Тобто воно вимкнулося, пішов відлік двадцять-тридцять секунд, знову на повторне увімкнення. Ще раз скажу, що чим його відрізняє, це спрацювання по температурі, яке налаштовується тільки через додаток. Додаток встановити легко. Ну, ось такий, ще раз, я не позиціоную як окреме реле напруги або як діфавтомат, як додатковий захист із можливістю керування та моніторингу витраченої, потраченої, споживаної електроенергії. На цьому все, ось такий коротенький огляд, порівняння. А кому сподобалось, ставте лайк. Wi-Fi, бачу, добре тримається, не відвалюється. При всяких перевантаженнях, аварійних ситуаціях Wi-Fi під'єднується дуже швидко. Все, на цьому все. До зустрічі. Всіх, всім дякую за перегляд і буду вдячний за лайки.